Так, всім привітик. Не дивуйтесь, що українською мовою, я потім все поясню, але я <laughs> вже хочу е, почати новий влог. О, мені прийшло сповіщення, що, що у нас почалася повітряна тривога. Ходи сюди. Зараз, секундочку. Ось, бачите, з яким чудом я сиджу в машині біля епіцентру. Ми чекаємо маман. Маман з роботи чекаємо, тому що вона, не знаю чому, але щось у неї там вийшло на роботі, що її залишили а, сьогодні допізна. І у нас вже дев'ята година, без пару там хвилин. І ми чекаємо її з роботи, щоб забрати додому. Я вирішила почати новий влог, <laughs> так скажемо, тому що я е, перед цим погуляла з Нікою і а, зайшла ще в метро і купила деякі продукти. Точніше, навіть не продукти, а так, забаганки, солодкі забаганки, тому що це не основні продукти, з яких можна щось приготувати, приготувати, поїсти чи ще, чи ще щось. Так що вдома, мабуть, вже все покажу, тому що там темно і я ще не буду йти тут до багажнику, відкривати і показувати. Але сьогодні у нас ще двадцять сьоме. Влог вийде, мабуть, завтра, вже за двадцять восьме вересня. Так, коротше, ось що ми купили. Я вже вдома. Ми купили зефірку, купили такий сирочок зранку до бутербродів, сосиски. Не знаю, це брат, мабуть, собі, напевно, йому, мабуть, йому це потрібно. Молочко ось таке, дві літри. І, і набір горішків з ізюмом. Ось таке мені подобається до кашок, до овсяночки, до всього зранку, те, що потрібно, коротше. Краса просто. Так що у нас вечір, ми вдома. Не знаю, якщо буде щось сьогодні цікаве, то покажу, якщо ні, то завтра, тому що завтра буду їздити по справам. Ой, всім привітик! Я вже прокинулася. Точніше, вибачайте. Ой, точніше, я вже давно прокинулася. Я прокинулася в шість ранку, пішла з Нікою погуляла. І потім ми прийшли, і якось у мене таке все було не таке. Тому ми так гарнесенько з нею заснули. <laughs> Да, і таке теж буває. Ми трошечки з нею заснули. Зараз, вибачте, я подвину тут трошечки. І... Тому що я пізно лягла, я лягла десь, я не знаю, о дванадцятій годині ночі вчора, вчора, да. Я ще, я ще не спала, я щось переключала, щось дивилась на ютубі, коротше, і таке.
Зараз ось взяла ножичок канцелярський. Хочу ось карандашик <laughs> для брів. Ой, у мене вже зовсім малесенький, але воно мені так подобається ці іменно. Я навіть не знаю, що це за марка. Десь треба подивитися, де я замовляла на мейкапі. Я замовляла, як називається правильно. Тому що дуже чудовенький, прям дуже мені подобається. Співвідношення ціна і якість просто от, краще не придумати ідеально. Так, ось, це я тут стукаю. <laughs> Це я тут стукаю, коротше. Хочу його трішечки підточити, тому що він у мене вже зовсім затуплений, так скажемо. І ще хочу поговорити з вами про мову. Як поговорити, не поговорити, просто розповісти мою позицію, моє ставлення до цього всього. Моє ставлення таке, що я, мабуть, як сказати, не рада, ні, не дай Бог такого, <laughs> звичайно, я не рада тому, що відбувається в нашій країні. Але я рада ситуації, що якось так щас масово почали переходити на українську мову. Чесно, дуже рада. Я все життя, в принципі, проговорила на українській мові, точніше, навіть не на українській мові, на суржику. Ми жили в селі, а в селі, як відомо, там всі розмовляють українською, суржиком, не українською. І мені здається, що нічого, в принципі, не зміня... не зміниться, воно так завжди було, є і буде так в селах. Потім я переїхала в Одесу, в місто. Я навчалася, тут жила в гуртожитку, де всі мої оточуючі розмовляли російською мовою, і якось згодом воно саме по собі до мене <laughs> прилипла російська мова, <laughs> так скажемо. Якось, знаєте, виділятися з суспільства і розмовляти українською мовою, точніше навіть з суржиком, це вже було якось не комільфо. Або я розмовляю виключно українською мовою, я не можу сказати, що я прям знала її удосконалено і так гарно, яка вона є насправді. Ні, скоріше в мене був суржик. І все. І я для себе вибрала варіант, що краще розмовляти російською, яку я знаю добре, аніж суржиком. Да, якось, може, неправильно, може правильно, вже це вже <laughs> пройшло, це вже минуле. Тож вже не будемо це ворушити минуле, так скажемо. А наразі я, для мене навіть подобається ця ситуація з переходом на, навіть не ця ситуація, а те, що зараз масово почали всі переходити на українську мову, я все більше і все більше зустрічаю людей, навіть не в сфері обслуговування, де зрозуміло там закон, все і все тому подібне.
а просто де навіть звичайні прихожі, сусіди і перерозмовляють, я чую, що розмовляють українською мовою. Мені дуже подобається, коли наш народ, наша нація почала розмовляти своєю мовою. І для мене це наразі спосіб, так скажемо, даже удосконалити свою українську мову, тому що мені дуже подобається українська мова, і я завжди розмовляла, навіть тоді, коли я жила в гуртожитку, чи згодом потім ми вже переїхали всі сюди, всією сім'єю, і я вже не проживала в гуртожитку, але в сім'ї ми завжди розмовляли українською. Українською суржиком, так скажемо. Але наразі я хочу удосконалити, щоб не розмовляти суржиком, а удосконалити свою українську мову. Так що я тільки за. Не знаю, мені більше нема чого сказати. <laughs> Я за українську мову, завжди за нею була, тому що в сім'ї я завжди розмовляла українською. Ну, не зважаючи навіть на те, що десь там хтось розмовляв російською. Так що, якось отак от. Да? Зараз буду збиратися, бо треба, не знаю, куди треба, кудись мені треба було. Кудись мені потрібно було зранку. Зараз я зберусь, тоді згадаю. <laughs> Пішли. Коротше, як ви розумієте, я не сама. <laughs> Ой, не сама йду. Буся вперлася, що вона піде зі мною. Пішли, Бусь. Ось так от ми пішли. Ми ось моєю Бусею. Де моя Буся? Ось моя Буся. Буся. А ну, улибочку. А ну, як ти вмієш таку головочку на бік ставити? Ось так. Да? Кнопочка. Ми, коротше, виїхали тут ось під епіцентр. Епіцентр у нас, тому що ми хочемо органайзери подивитися, купити. Ілі, чи може потім трішки пізніше в Юск поїду. І поки не забула, тому що взяла ножниці з собою і зробила ось такі, ось бачите, ось такі в мене штучки малесенькі сюди поставила. Вони м'якесенькі, я не знаю, як цей матеріал називається, але в канцелярії там він продається. Ось такі зробила штучки, тому що я сюди, в принципі, завжди ставлю. Ось у мене весь набір, що у мене тут було. А ну, Ніка, уйди трішечки в сторонку. Там якісь копійочки, якісь ключики, якісь ще щось, коротше, ну, все таке. Я їх вирізала, вони були у мене здоровенькі, я це взяла ножнички і трішки зрізала оцей краєчок. І вони якраз туди помістилися. Те, що потрібно. І тепер можна собі ставити туди копійочки. Я не сильно переживаю, якщо чесно, що воно там щось царапинки чи ще щось залишить, тому що Або не залишає, або майже, так скажемо, не залишає. Але я не люблю, коли, допустимо, в дорозі їдеш і воно тарахкотить, оце звук такий создає, оці копійочки, оце ще ж. Воно мені, в принципі, не треба, але зараз, як з цією парковку, що ми оплачуємо, то хочеш не хочеш, а копійочки там по гривні, по тому, по сьому, в принципі, повинні бути. А в мене там то по п'ятдесят, то ось по п'ять гривень, це навіть не п'ять копійок, це п'ять гривень. І от такі монетки у мене тут є. Є, а не є. До? Кнопка. Кнопка жопка моя маленька. І тому ми зробили собі отаку красу. Десь я в інтернеті навіть знаходила, як сказати, такий е, макет. Макет, да. І там можна було сюди оці кружочки для кружечок, для підстаканників поставити. От сюди, у, у, у це систему цю зберігання. І ось сюди, нижче от, е, ручника. От сюди от теж можна було. По-моєму, по-моєму, все. Ілі... Чи ще сюди можна було, не знаю, тобто на макеті там було багатько, типу, варіантів, типу, куди там можна, тобто там вже було вир... ну, не вирізано, а розміри указані правильно до моделі, типу, машини. Ну, я десь не можу його, не, не змогла я його знайти, то думаю, ці кружочки, як би б я можу і сама повирізати. А остальне, коротше, все, все, що залишилось, то потім або знайду, або ж. Ну, мені сподобалось, от мені, чесно, таки сподобалося, тому я постараюсь знайти от макет той, щоб і сюди, і туди зробити. А якщо ні, то сама просто виміряю і сама зроблю. Ну, то що воно прикольно. Да? Ніка, куди ми поїхали зараз? А, чи ми зараз в епіцентр зайдемо, а потім поїдемо вже, да? О, кнопка моя. Да? Коротше, не захотіла вона вдома сидіти, то поїхала зі мною. Так що ось так от. Коротше, ви уявляєте, нас не пустили в епіцентр. Ну, тобто, як нас? <laughs> Ось з оцим чудом. Мене не пустили в епіцентр. Сказали, що з собачками не можна. Типу, ось, ось, покажуть, отако показують мені. Бачите табличечку, що, типу, нельзя? Та що ж нельзя, якщо я всю жизнь туди все життя ходила в епіцентр з собакою. Я в метро навіть зараз заходжу з собакою, в е, інший другий продуктовий магазин я заходжу. Я ще можу зрозуміти, якщо в продуктовий нас не запустять. А це навпаки, в продуктовий я свободно, без всяких проблем на то ми заходимо з Нікою в магазин, а в епіцентр нас не впустили. Так що, коротше, я вирішила, що я не буду її залишати саму в машині. Хоча, може, вона вільно себе почуває, тут вона не боїться, так що я навіть даже не переживаю її тут лишити, але не хочу. Не хочу її саму залишати, мою малесеньку, тому ми зараз поїдемо або в Юск, а якщо вже в Юск не поїдемо, то е, не знаю, якось після епіцентру вже нікуди не хочу.
Тому поїдемо, мабуть, навіть в гараж. Поубираємо трішки, тому що то вчора я убирала, а потім я стояла там на охрані, стояла, типу, в машину до мене підсів <laughs> охоронець <laughs> стоянки, і ми розмовляли, і двері були відкриті, і дощик почав трішки йти. І я бачу, що у мене такі трошечки капельки появилися, і вони біленькі появилися від цього. Тому я хочу ось цей ось тут пластик трішечки, де оці капельки ще трішечки протерти. Щоб було вже справді чистесенько, це ж чистесенько у мене в машинці, в автомобілі, вибачаюсь. Так що поїдемо, мабуть, ми у гаражик, а там уже вирішимо, тому що щось вдома сидіти я не дуже хочу. Так, друзі, <laughs> ви бачите, де моя буся? <laughs> І ви бачите, що ми одягнуті. На вулиці було теплесенько. Я навіть потім оце з вами, що я там щось знімала, а потім я навіть переодяглася в рубашку, тому що у мене там в пакеті ото є <laughs> речі, які потрібно там було відфоткати туди-сюди. Я ж кажу, машина вже як дім рідний. І це. Ми прийшли додому, щось я так не дуже добре себе почувала. Я лежала, лежала, от поїла я яблучко, зефірку, що я там ще взяла, вже не пам'ятаю. Щось взяла ще. Коротше, у мене сьогодні не, не самий правильний раціон харчування, але все ж таки, <laughs> я коли хворію чи ще щось, типу, я на це забиваю. <laughs> Мабуть, як всі, всі, мабуть, так роблять. І ми, коротше, щось вдома трошки примерзли з Бусею, я збиралась її покупати. Да. Збиралась її покупати, і щось, коротше, у нас не склалося. Тому що ми прийшли додому, щось сиділи, сиділи, а потім ми, оце, ви бачите, щось я спати хочу і зовсім щось я розклеїлася. І, і коротше, так, що ось так, щоб ви мене бачили, тому що я зробила, щоб ви бачили Бусю, а я <laughs> виходить ось так от. Коротше, ось так от, у нас шоста-сьома година вечора, і Буся спить, Буся одягнута, тому що щось холодно, тож, так що ми краще почекаємо, коли зовсім буде плюс-мінус нормально, типу, щоб було у квартирі, і тоді аж покупаємося. А наразі ми одягнуті, ще закутаємося, ще, мабуть, під одіялко, чи що? Не знаю, побачимо. І будемо спатки. Ой, спатки. Віддихати будемо. Потім щось стану, мені там в ноутбуці ще треба доробити просто. Це в ноутбуці там нема що, в принципі, показувати. Тому на сьогодні ми прощаємося, зустрінемося з вами в новому відео. Мабуть, з Бусею, коли я її буду купати. <laughs> Це вже побачимо.
Коротше, весь епіцентр, який мене туди не запустили, всі плани мої ось так от. То, що я потім вже нічого ні, нікуди не хотіла, вже не знала, чого я хочу. І таке, коротше. Таке якісь. А може, тому що просто себе якось так не дуже добре почуваю. Ну і добре. <laughs> Що зроблю? То все, добре. Побачимося в новому відео з вами.